З приводу Кацуби, це правда, що його випускають?
Так, він підписує угоду, яку затверджує суд. Суд її затвердив. Кацуба отримав вісімнадцять місяців позбавлення волі в тюремних умовах, заплатив сто мільйонів гривень до бюджету, а також дав дуже цінні покази на керівників організованої злочинної групи, яка розкрадала гроші в Нафтогазі.
Саме Нафтогазі, е, саме у цій справі, так? Чи це справа, яко- до якої причетний також Насіров, Онищенко і інші?
Я не маю права розголошувати зміст угоди до того часу, як він не вступить в дію. Тобто протягом місяця після затвердження в суді розголошення жодні його покази не підлягають.
А чому саме сто мільйонів?
Що що?
Чому саме сто мільйонів?
Сума, яка була можлива заплатити ним. Довго йшла бесіда про це. Слідчий наполягав на більшій сумі. Кацуба, сидячи в СІЗО, довго доводив, що іншої суми готівкою, я підкреслюю, готівкою, у нього немає. Суд затвердив саме таку угоду. Для того, щоб зняти спекуляції, хочу нагадати про те, що Кацуба займав посаду, на якій ну, точно не міг вкрасти всю суму, яка розкрадалася організованим злочинним угрупуванням. Достатньо глянути на нього, щоб зрозуміти його роль. Це просто фунт, який, згідно його показів, за п'ятдесят тисяч доларів в місяць підписував, не дивлячись усі папери, що йому присилали згори.
З приводу заочного засудження, на якій стадії е, цей процес Януковича?
Закон про заочне осудження ще не підписаний президентом. Чекаємо.
Після того, як буде підписане, які дедлайни ви готові поставити з приводу вирока та передачі справи в суд е, щодо Януковича та режиму Януковича?
Справа щодо Януковича вже передана в суд.
Угу.
Уже передана в суд.
Угу. І тоді,
тринадцятого березня, якщо не помиляюся.
і тоді коротко з приводу Княжичів, які можете новини повідомити з приводу цієї справи?
Нічого нового немає, завершується експертиза, після цього буде пред'явлені підозри та передано е, на ознайомлення з матеріалами.
Наскільки я е, чув у ваших ефірах, ви сказали, що все-таки поліція охорони першою відкрила вогонь, це правда?
Так, експертиза підтвердила, що перший постріл повітря був е, з табельної зброї працівника міліці... поліції охорони.
І ви казали, що керівництво, вище керівництво також було присутнє на місці події. Можете повідомити, хто це вище керівництво? Це е, керівник поліції Києва?
Я казав про те, що керівництво операції знаходилося поблизу подій. Це е, представники районного управління е, міста Києва та заступник е, главку міста Києва.
Управління, це мається на увазі Шевченківське управління? Тобто пан Герман Приступа був присутній у Княжичах?
Я по прізвищам зараз не пам'ятаю.
Угу. А коли буде завершено розслідування з приводу Княжичів?
Після завершення експертизи нам потрібно буде недовгий час, до місяця, для того, щоб пред'явити підозри та направити до суду.
На вашу думку, чи отримує хтось вироки реальні з приводу цієї справи? Чи це буде лише дисципліна... дисциплінарне покарання?
Дисциплінарним неможливо обмежитися в зв'язку з п'ятьма загиблими. Це в будь-якому разі, навіть якщо кваліфікувати як недбалість, тягне за собою кримінальну відповідальність.
З посадками.
Звичайно.
Ну, вибачте за грубість, маємо трупи, які виникли через нездале, як мінімум, керівництво цієї операції.
І коротке питання з приводу Насірова. Тобто ваш, власне, заступник, пан е- Холодницький, веде цю справу. Як ви її оцінюєте з точки зору генпрокурора?
Вважаю, що питань до е, САПу та НАБУ згідно чинного законодавства генеральний прокурор ставити позбавлений. Читайте закон. Мій заступник є лише формальним заступником. Я не маю права в нього ні витребовувати справи, ні контролювати ці справи, ні давати їм оцінку.
А ваша суб'єктивна оцінка?
Тому реагувати по чуткам в ЗМІ я не маю можливості.
Юрій Віталійович, а чи можете ви підтвердити ту інформацію, яку поширює Садовий, що щодо відсторонення від посади, щодо того, що буде йому пред'явлена підозра і так далі?
Вибачайте, у нас час вже.
Я дуже задоволений поширенням правової культури серед голів міст. Очевидно, знає кіт, чиє сало з'їв. Е, наразі мене дивує наполегливість, з якої пан Садовий хоче стати в позу жертви. Насправді жертвами є чотири загиблих пожежника, а не пан Садовий. Але за все приходиться відповідати. Якщо керівники операції в Княжичах, про які я щойно говорив, мають сісти за недбалість, яка привела до п'яти трупів, то чому міський голова вважає, що його чотири загиблих не значить нічого? Для мене, як для людини і для генпрокурора, чотири загиблих означають дуже серйозну відповідальність. Хто її понесе, визначить слідчий.